Ще тиждень тому я любив Океан Ельзи, як і мільйони українців. Але після введення в дію закону про квоту української музики в радіо та телеефірі, вони просто всюди. Через відсутність якісної української музики слухати ефіри просто неможливо. А нова, здається, з'явиться не скоро. Отже, готуємося до другого пришестя Іво Бобула, Білозір та Ель Кравчука і рахуємо, скільки ж зароблять українські артисти на повальній українізації.
Відтепер 75% від всієї української музики повинно звучати українською мовою. Ще опівдні всі радіостанції тепер мають грати пісні.
В силу вступив закон про квоти на українську музику.
Петро, слухай, ну постав Василя, мій кум, він файно заспівав на весілля, ну постав його пісню, що, не можеш поставити, ну ж українська ж, на українській мові.
Відтепер мінімум кожна четверта пісня на радіо зазвучить українською. До речі, російське телевідення спробувало захистити бізнес-інтереси своїх виконавців, як завжди, брехнею.
По закону, внесенному в Верховную Раду, больше 75% эфира должны занимать композиции на украинском языке.
Убьются радиостанции, понимаете, в чем дело? Наши радиостанции украинские, они убьются.
Тож Діма Білан, Філіп Кіркоров та інші іноземці, давайте, до побачення.
Если хочешь забыть, забудь.
Прямо зараз і тільки вам ми покажемо, чиї голоси тепер будуть звучать з вашого радіоприймача. Вам вже страшно? Тримайтесь, далі буде. Знайомтесь, це Ейра, молода українська співачка. Вона співає та пише пісні виключно українською мовою. В одному з її кліпів знялася навіть я. Лірична, красива українська пісня, почути яку тепер зможе набагато більше людей. Тож прийняття закону – це її маленька перемога.
Зараз слухаючи, я знайомлюсь з новими іменами, я не знаю, хто це. Ну, тобто я чую прикольні такі цікаві пісні, але я не знаю, хто це співає.
Власники радіокомпаній запевняють, для всіх українських співаків настав зірковий час. Для цього варто лише відправити достойну пісню на радіо і чекати дзвінка.
Буває так, що пісню прислали, вона за годину в ефірі. Зараз ми там отримали велику хвилю листів, і ми там десь, ну, там, тиждень їх збираємо, потім там сідаємо в один день, закриваємося від всіх і слухаємо.
Тож кидайте нудну роботу в офісі та починайте клепати хіти. У вас також є шанс.
Адже ефір потрібно заповнювати, а закон вже є.
Звучала скрипка, звучала тривожно і ніжно.
Впізнали його. Це ж легенда української естради Іво Бобул. Як до великого повернення готується кум президента Кучми? Костюм в блисківках вже дістав?
Мене дивує, що ви про це не знали.
Не знаю.
Я.
Мене туди не запрошували. Мені ніхто не казав, що буде таке щось.
Йому про це нічого не відомо, ми в шоці.
Вам телефонували вже?
Ніхто взагалі, мене в цій державі немає. Я один раз приніс на русське радіо, мені сказали, що це не є формат. Це не є формат, я не формат своїй державі.
Струна замовкла, сльоза лишилась.
А програма «Гроші» береться за справу. Цікаво, чи вдасться нам повернути Бобула до шоу-бізнесу та до ваших сердець?
Я тобі кажу, так як є. Ну що, ну.
Я буду завтра дзвонити на радіо і пропонувати.
Чи візьмуть пісні Бобула в зв'язку з прийняттям закону? Віднині я не журналіст, а продюсер.
Давайте споримо.
Ну а якщо вам ведмідь на вухо наступив, то ви можете заробити на написанні текстів для артистів. Не вірите? Попит на українську пісню стрімко росте. За один написаний текст можна заробити від $1000. Головне – знати, кому продати свій хіт.
Або $1000, або дві, там, ну, нема такого. Зараз всі стерлися розцінки.
До речі, якщо все-таки пісню Бобула поставлять в ефір, то скільки грошей я зможу заробити на цьому?
Якщо твою пісню взяли в гарячу ротацію і вона лунає 4 чи 5 там разів в день, то за місяць ти збираєш 22 гривні.
Смішні гроші. Навіть дешевого вина не купиш для натхнення. Проте ротація на радіо дає артистам популярність. Тож з частою ротацією на радіо українська пісня таки почне приносити гроші. Знайомтесь, це програмний директор Радіо Україна Роман. Надія лише на нього.
Ну, у мене до вас є розмова. Жодне радіо, на жаль, поки що не хоче брати за таку нелегку справу, як ставити в ефір пісні Іво Бобула.
Він каже, шанс є навіть у Бобула. Зібров, наприклад, вже давно звучить на FM-хвилях.
Я Павло Зібров. Ви мене знаєте, в потяг сідаєте, рушаєте, колеса стукають.
І фішка ще ж класна, що польською мовою ще й переклад іде титровий.
Я на залізниці справжній мастак.
Да?
З кудлатою легендою складніше.
Але, звісно, в такому вигляді там така станція, як ми, а і більшість інших, не поставлять.
Рідний Києве, в тобі, з нами вітрець
Ну так, для Радіо Київ взагалі пісня в копієчку, як у нас кажуть.
Ні, ну непогано.
2005 рік. Жанр National Folk. Все підписано правильно. Мамина колискова. Головне, щоб співав Іво Бобул. О. Все.
За 2 години ми ледь знаходимо пісню, яку все-таки можна взяти в ротацію.
Відтепер 75% від всієї української музики повинно звучати українською мовою. Ще опівдні всі радіостанції тепер мають грати пісні Іво Бобула. Тож ми, звичайно, виконуємо норму закону і до вашої уваги Іво Бобул. «А липи цвітуть» на Радіо ЄС.
Я прийду до тебе в садок. Я прийду до тебе в садок, у трави зелені, зелені, назбираєм з тобою зірок, що в небі, що в небі, що в небі.
Прокинулись ранки зі сну, згорають у щирості очі. Пригорнися до мене, я жду від ночі, від ночі до ночі.
А липи цвітуть, духмяні, духмяні, а твої йдуть
купатись в коханні.
А липи цвітуть, духмяні, духмяні,
а твої йдуть щасливі в коханні.